Всім привіт!
Привіт!
З вами Сніжана.
Вікторія!
І Ліля.
Сьогодні ми будемо грати в гру Slither.
Сьогодні з нами наша подруга Ліля.
Дякую, дякую, дякую. Я знаю, я ж така. Ну.
Так. Постараємося сьогодні кожен набрати хоча б 3000. Будемо грати по два рази.
По два рази.
Ну так.
І потім хто на найменше набере, то через на рахунок один.
Угу.
Будемо цього пити воду через ніс.
Ай! Ой!
Що ти зробила?
I'm sorry, я перед цим.
Ну,
Вибачайте, що ми ще раз знімаємо цю гру, просто у нас не було ніяких ідей для ігри.
будь ласка, пишіть в коментарях різні ігри, які можна зіграти. Будь ласка, щоб не були платні.
Безплатні. Безплатні.
Щоб не були платні.
Безплатні.
Мовчи. Ура, Сніжана вбила червака. І його не з'їла повністю.
З'їла повністю.
Бо ніхто не їв.
Ще ні. А не їв.
Вже так.
Ні. Тепер та. Якщо там хтось не з'їв. Трошки.
Та ж Віка!
Що таке?
Ну добре.
Не чути. То не чути. Якби ти не сказав, то воно б взагалі не було чути. Ти сказав.
І чути.
Я кажу правду все.
По яках? По яках?
Яках? Каках!
Каках?
Каках!
Ми два сказали каках.
О боже мій! О боже мій!
Oh my God, я двох убила, народ.
Трьох.
Бог.
Та ж червоний, ні?
І зараз мене какашка маленька уб'є.
Ось так.
Так, в мене 2019.
Вона, напевно, сьогодні найбільше набере. Може?
Може, бо Ліля найкраще грає нас.
Ну, я мій рекорд 18 тисяч. Я не так же добре граю, але все одно.
Ну,
Сніжана 11 тисяч і Вікі 5 тисяч.
я можу сама собі рекорд сказати, знаєш.
Я що ти сказала? Знаєш?
Мені все одно.
Мовчи.
Не починайте.
Та Віка.
А я!
Яка?
Що це було?
Що ти хочеш?
Ти тупиш?
Туплю. Хочу, щоб про то відео не було нудне.
Взагалі тут не весело кричати на відео.
Угу.
Весело.
Ну, нас зараз не чує. А тепер так. Ну, може, чула, я не знаю, просто якось там. У нас мікрофона сильного нема.
Ба-ба-ба-ба.
Я мусив всю правду сказати.
Ти казала, що ти правду говориш, ти не сказала.
А Сніжана теж.
Не, Сніжана не так багато правди говорить, так як я. Я не люблю брехати. Але хоча брешу деколи, але я не люблю брехати. Деколи доводиться, але... Ну, ви поняли.
І на мене.
Може, давайте про гру поговоримо?
Давайте.
Наприклад, про те, що в мене глючить, і я зараз умру.
Вмирай. Мені краще. І Віці. Ми можемо твій рекорд легше побити. <laughs>
У мене ще є один запас, що я маю ще грати.
А ти що, перший раз граєш?
Так.
Так.
А мені зараз вже другий. Запас.
В кармані. В кармані. В кишеньці. Давай вже по російською, українською.
Закрути свої.
Двох черваків вбила, одного маленького жовтого і цього кольорового.
У мене вже 3000. Так, то, що я хотіла
А ну ночі поб'є Лілін рекорд.
Побати.
побити той. Хотіла набрати 3000 очків і набрала. Тепер лишилося 5.
Тепер 5.
Щоб є.
Ще 2.
Угу. Ще 2000 треба.
Менше. 1600.
Чи що ви взяли?
Бо я порахувала.
Ой, ну розминка по математиці, що получила у нас.
Ні, 11 получится.
За скільки з нього получила одну?
Ой!
Ой, я
Яка?
Ой!
знаю.
Що яка диха? Сніжана сьогодні найбільше получить.
Ой, лагає,
4000.
100%.
лагає!
Лагає, лагає, чекай систему.
У мене 5000, ура!
Тепер 10.
Так, тепер постараюсь набрати 7.
10.
7, 7, 7, 7.
10. 10. 10. Сніжана, ти що вибираєш?
7.
<gasps> Яка погана.
Ка-ка-ка-ка.
Ка-ка-ка. Яка. Яка.
Ні! У мене заглючило, а у мене ще є один раз. Так, хто поб'є мій рекорд 5321?
Я. Може.
Мене
Будемо ще бачити.
було 322.
Реклама.
Вибачайте.
Як в тому відео, пам'ятаєте?
Я розказала там, що про аграрію.
Ви це що бачили, пам'ятаєте, це ж не одне.
І тепер дуже довго грузиться гра. Пауза.
Ну, що тут?
Продовжуємо.
А її було б років 2 бали, бо я мала 5831.
Я 18.
Так.
Офіс.
Вам не здається, що я граю вже третій раз? Я не знаю, скільки я вже граю, бо щось.
Другий.
Я не знаю, мені теж здається, що третій раз, але я трошки заплуталася, бо скільки вже разів знімаю.
Це другий раз граю. Ні, вона другий. Да.
<laughs> Це вже тебе десь п'ятий раз знімає.
Ні, більше.
<laughs>
Десь 10-й.
А, ні, не перебільшуй.
Десь третій, четвертий раз точно.
Ні, а ми знімали багато, ще пам'ятаєте ці фейли всі наші.
Та мене десь 9.
Ні, я кажу іменно сьогодні.
А, сьогодні.
<laughs>
Тож сьогодні?
Ні. А, точно! А то ми ще сказали всім привіт, а вони так починали сміятися.
Я кажу вам.
А, точно.
<laughs> Ой, вибач. Десь 20-й раз, значить.
Я кажу, що.
А наче Сніжана виграє! Хау-хау.
Я майже на самому центрі, і тут лише один червак. Два.
Три.
Три.
Сніжана зараз 153 очка.
Я вгадала. Ні, четвертий. Ти четвертий.
А той, що на першому без імені, має 13 тисяч 15.
Ой, я може і наберу зараз.
Що набереш?
Грошики. Ой, грошики.
Гроші.
<laughs> Очківчиків. Ой, очків.
Очки, очки.
О, бачила, як я вбила?
Грошики, очки, очки.
Навчіться говорити.
Десь тисячу.
Я зараз мру від сміху.
В муру. Я зараз вмру від сміху.
У мене вже тут кіт Мура. Була. Ні, є. То в Україні.
Я сказала, зараз мру від сміху, а не муру.
Ти сказала Муру.
Так. Ой! Па-па-па-пам!
Па-па-па.
Пара-па-пам.
Так, черга Вікторії.
Вона зараз буде грати два рази, а потім я граю два рази.
It's me.
16. Вікі лишився один раз.
По-моєму, Віка точно сьогодні мій рекорд не поб'є.
Я побила вже давно твій рекорд, якщо що.
Ні, іменно сьогодні.
Все.
Ну добре, тепер йду.
Віка найдовше сьогодні грала.
Так, тепер.
Так, тепер черга Лілії.
Ліля, це я.
А ну, скажем, яка? О, скажи, що була.
Програй, програй.
Мовчи, мовчи.
Так, не так.
Все, я більше за Віку маю. Та не торкайся до мене.
А мій обруч.
Та ти чого я дала Лілі?
Ай! Мої очі!
Ти чуть її око не вибила.
Ах ти коза.
Давайте я веселу музичку виберу.
Ні, не треба, чого іменно тоді, коли я граю? Вона іздівається, коли я граю, вона весь час музику грає. Тра-та-та-тан, тра-та-та-тан. Віка. Ай! Віка мене душе!
Але ти живеш.
Ого. Бо ти мене не задушила, я сказав, що ти мене душила.
Тепер давайте тихонько. Музику легонько.
Ні. Ой.
Починай.
Ні, це не треба, будь ласка. Ай. Мої вуха. Вуха болять. Ну, давай співай.
Ой.
<laughs> Віці погано стало.
Ні, захрипло було.
Так. Погано стало, все.
Телефон.
По-моєму.
I see you. I feel.
<laughs> Віка чокнулася. Тут купа черваків, я зараз здохну. Йо-моє, чого я залізла між двох жирних черваків?
Ти вмієш грати в Титанік?
Що?
Вмієш грати в Титанік?
Ну?
Заграй.
Я лиш не до кінця.
Заграй ще. Титанік, а не Титанік.
Що це?
Титанік.
Титанік?
Та з кіна Титанік.
Та що це?
Еврін. Короче, Еврін Зима, знаєш?
Та-та-та-та-та-та. Та це так починається.
Все.
Та Віка глуха, в неї слуху нема чи що? Ой, я на середині. Я вже маю 506, 512, 523. Та мовчи.
Все.
Ой, тьфу, не бий мене. Мовчи, кажу.
Я далі не знаю акордів пісень.
Ню-ню. Oh yeah.
I feel my love, I see you, feel you.
I see. Віка чокнулася.
I feel my love, I see you.
<clears throat> Я вже маю 1346. Ні-ні.
I feel my love, I see you.
Ні-ні. Мене чуть не била малявка. Так, це відео вже йде 10 хвилин. А я ще не закінчила, на першого разу. Ото срання. Ну, але я принаймні більше за Віку маю.
Ти скільки маєш?
Десь.
1710.
Треба було сніжний рекорд. Ха-ха.
А.
Так, по-моєму, я сьогодні виграю.
Значить, я буду виконувати челендж.
Ха.
Ви воду через ніс.
Вона буде пити воду через ніс.
А я була раз казала, випий ніс через воду, так?
Так.
You sure?
Як можна ніс пити через воду?
Напишіть в коментарях.
Ага, або зніміть відео. Ну все, хватить співати, Віка.
Або намалюйте.
Що намалювати? Ні, краще відео.
Як можна випити ніс через воду.
Намалювати ні, краще відео зняти.
А написати.
Ні, написати ні, так не зрозуміло. Ня, ти мене не уб'єш. Ти мене поняв, ти мене не уб'єш. Ай! Віка!
Що?
Не щипай айфон. Жалко, що камери нема.
Це на моєму піаніні так грає.
А це можна поставити, щоб бачили наше лиця?
Цей момент ускорити та й супер.
Діджей! Діджей!
Я курка.
Ау!
<laughs> Все?
Віка.
Я така, все, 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 все.
Включи ще якось.
Ню-ню, ню-ню, ню, ню. Ой. Що я зробила? Ну, раніше прикольніше було. На. Да. Oh, yeah. Ню, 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 ню. Так я за це поклала. Поклала. Так нервує то що так.
Це я тепер.
Я Сніжани рекорд не поб'ю, але все одно, бо вже 14 хвилин я тут найдовше граю.
3 хвилини тільки пройшло.
Я 5 хвилин граю.
4.
5.
4.
Я від 9 хвилин граю.
А.
Чи від 8, не знаю. Вибачайте, що я так повільно граю, я просто не хочу здихати. Але здохну. Ну, коротше, все, Віка буде виконувати, буде пити ніж через воду. <laughs> Так вона каже.
Давайте, давайте воду.
Кому сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь на канал.
І пишіть коментарі, якщо вам не сподобалося, що сподобалось.
І
Пишіть свої відеоігри.
Всім
Всім
всім пока!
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 Всім пока!
Oh, yeah.